Ми приїхали до Зальцбурга. Коли ще даже не вийшли з поїзда, ці альпійські гори, ніби дивишся рекламу шоколаду Мілка. Навіть уявити не можу, яка краса нас чекає. А отель як з майбутнього, без людей. Ні адміністратора, ні ресепшену, тільки коди і паролі. І всі інструкції по телефону. Ми як шпіони. Відкрили самі двері, заселились, переночували. І зранку гайда на сніданок. Сніданок – це вообще окрема пісня. Як на королівському бенкеті. І я влаштувала марафон спробувати все любой ціною. Після сніданку пішли шукати Моцарта. Вийшли на набережну, а там річка, гори, мости. Наче потрапив у картинну галерею всередині картини. Всі знають, що тут народився Моцарт. А я, чесно кажучи, й не знала, поки сюди не приїхала. Ні, ну коли їхала, звісно, почула, що це його місто. Але раніше якось не заморочилась, де він саме там народився. Ось його вікно. Він тут жив, співав, грав. Хлопець явно не сидів без діла. Кажуть, уже в дитинстві міг так на клавішах понажимати, що батьки дивувались. Моцарт не тільки клавіші клацав і пісні співав. Хлопець ще й влаштовував справжні музичні тусовки. Він прожив яскраве життя. Як це часто буває з геніями, пішов з цього світу рано, у тридцять п'ять років. Кажуть, що його отруїли. А може, просто перепив занадто багато вина на вечірці. В общем, залишив по собі багато музики і таємниць. А ми досі намагаємось розгадати, що ж було насправді. Напроти бачимо замок. І довго думали, чи сьогодні йти, чи вже завтра. В общем, вирішили сьогодні, бо закати і види обіцяють неймовірні. Піднялися туди на фунікулері, бо кажеться, що до нього можна тільки на самольоті. Цей замок не схожий на ті, що я бачила раніше. Це не просто фортеця, а ціле місто з будинками і вулицями. Масштаб у нього космічний.
Facing tempest of dust, I'll fight it till the end. Creatures of my dreams, raise up and dance with me. Now and forever, I'm your king.
А тепер почуйте справжній голос Зальцбурга.
Шаурма на вигляд як у нас, але смак зовсім інший. Але через всю цю красу вона здавалася смачною.
Our rights, our wrongs, a moment of love, a dream, a lie, a moment of love. Sweet
У нас залишився останній день. Це місто таке світле, сонячне, з особливою енергією. Люди, будинки, яким більше тисячі років. Для старості ідеальне місце, щоб приїхати і просто насолоджуватися життям. Але ми ще не такі старі, тому Відень нас уже чекає.
A moment of love, a dream, a lie, a kiss, a cry, our rights, our wrongs. A